За 3 десятиріччя до катастрофи на ЧАЕС у Радянському Союзі трапилась інша ядерна аварія. 29 вересня 1957 року на хімічному комбінаті «Маяк» у закритому місті Челябінськ-40, який зараз називається Озерськом, стався вибух. Киштимська аварія. Перша в СРСР радіаційна надзвичайна ситуація техногенного характеру. Два десятки сіл евакуювали, проте влада і ЗМІ не пояснили населенню, що сталося. Того дня вибухнув контейнер для радіоактивних відходів, бо система охолодження вийшла з ладу. Внаслідок аварії на землю випала 300-кілометрова смуга з радіоактивних речовин. Правда про інцидент стала з'являтися у пресі лише перед розпадом СРСР. За оцінкою науковців, катастрофа забрала життя десятків тисяч людей. Після вибуху 29 вересня 1957 року піднявся стовп диму і пилу заввишки до кілометра, який мерехтів оранжево-червоним світлом. Це створювало ілюзію північного сяйва. 6 жовтня 1957 року в газеті «Челябінська» з'явилась така замітка. У минулу неділю ввечері багато челябінців спостерігали особливе світіння зоряного неба. Це досить рідкісне в наших широтах світіння мало всі ознаки полярного сяйва. Інтенсивне червоне часом переходить у слабо-рожеве і світло-блакитне світіння. Спочатку охоплювало значну частину південно-західної та північно-східної поверхні небосхилу. Близько 11 години його можна було спостерігати в північно-західному напрямку. На тлі неба з'явилися порівняно великі забарвлені ділянки і часом спокійні смуги, що мали на останній стадії сяйва меридіальний напрямок. Вивчення природи полярних сяйв, розпочате ще Ломоносовим, продовжується і у наші дні. У сучасній науці знайшла підтвердження основна думка, що полярне сяйво виникає у верхніх шарах атмосфери в результаті електричних розрядів. Публікація закінчувалась так: полярні сяйва можна буде спостерігати і в подальшому на широтах Південного Уралу. У 58-59 роках в населених пунктах, що зазнали радіоактивного забруднення, спеціальні механізовані загони виконали ліквідацію і поховання будівель, продовольства, фуражу і майна жителів. Після аварії на всій території ввели тимчасову заборону на господарське використання території. Соціально-екологічні наслідки аварії виявилися дуже серйозними. Тисячі людей були змушені залишити місця проживання. Багато інших залишилися жити на забрудненій радіонуклідами території в умовах довготривалого обмеження господарської діяльності. Положення значно ускладнювалося тим, що в результаті аварії радіоактивного забруднення зазнали водойми, пасовища, ліси і орні землі.